18 серпня 1966 року при станції Жмеринка Південно-Західної залізниці по вулиці Павлова, 4 у переобладнаному приміщенні гуртожитку для залізничників був відкритий дошкільний виховний заклад номер 79, розрахований на 150 дітей. Дошкільний виховний заклад нараховував 6 груп: одна ясельна, одна цілодобова та 4 дошкільних. Засновником дошкільного виховного закладу була Південно-Західна залізниця. Однією із перших вихователів була Гнатовська Ганна Іванівна. Серед дітей першого набору закладу була вихованка Кривоніс Ірина, яка присвятила своє життя вихованню малят і донині працює в нашому закладі помічником вихователя вже понад 30 років. Вихованцями закладу були теперішні працівники Галюк Тетяна Михайлівна, помічник вихователя, Янківська Світлана Михайлівна, робітник кухні, та Землякова Наталя Борисівна, комірник. Керівництво роботою дошкільного виховного закладу номер 79 здійснювала перша завідуюча Бабій Валентина Максимівна. Посаду першого методиста дошкільного закладу займала Гур'янова Марія Микитівна, а першими вихователями були Удурман Софія Аронівна та Гнатовська Ганна Іванівна, помічник вихователя Юзвенко Ніна Олексіївна. У 1971 році завідуючою дошкільним виховним закладом номер 79 було призначено Щербу Марію Миколаївну. При досягненні пенсійного віку Щербу Марію Миколаївну було звільнено з посади завідуючої, і 5 жовтня 1977 року завідуючою було призначено Москальчук Любов Федорівну, яка пропрацювала на керівній посаді до серпня 2001 року.
З 1986 року по 2000 рік методистом закладу працювала Ільчишина Людмила Степанівна, яка стала справжнім помічником, порадником для педагогів, спонукала їх до творчих пошуків у навчально-виховному процесі. У 1984 році під керівництвом відділу навчальних закладів Південно-Західної залізниці та завідуючої Москальчук Любов Федорівни розпочалось будівництво нового приміщення дошкільного закладу номер 79. І уже у квітні 1987 року нові приміщення дошкільного закладу прийняли перших вихованців. У добудові закладу розмістились 4 групові кімнати, спальні, роздягальні, просторий музичний зал, методичний кабінет та кабінет завідуючої. У зв'язку з відкриттям нового приміщення дошкільного закладу у колектив влились нові педагоги: Орлова Тетяна Іванівна, Миронюк Світлана Іванівна, Романцова Інна Володимирівна, Клімович Олена Валентинівна, Куриленко Оксана Євстафіївна, Савченко Оксана Валерівна, Присяжнюк Ірина Миколаївна та багато інших. 1 вересня 1992 року відкрилась перша група для дітей компенсуючого типу з вадами мовлення віком від 5 до 7 років. Першим логопедом в закладі була Домашенко Ніна Тимофіївна, яка працювала з вихователями Григоржевською Галиною Сергіївною та Дубілей Ніною Архипівною. У 1993 році відкрилась друга група компенсуючого типу. Логопедом у ній працювала Рубанська Лариса Миколаївна, вихователями Стеценко Ганна Єфимівна та Мазур Ганна Миколаївна. В зв'язку з виходом на пільгову пенсію у 2000 році Ільчишину Людмилу Степанівну було звільнено з посади методиста, а відділом навчальних закладів Південно-Західної залізниці призначено методистом Савченко Оксану Валерівну. У 2001 році всі дошкільні заклади міста відділом навчальних закладів Південно-Західної залізниці були передані під упорядкування міського відділу освіти та відбулося об'єднання дошкільних закладів та шкіл під назвою Загальноосвітній навчально-виховний комплекс номер 2 «Школа, дитячий садок з ліцеєм». Дошкільний заклад номер 79 об'єднали в єдиний комплекс ЗНВК номер 2, директором якого призначено Блокочуру Оксану Володимирівну, а заступником директора з дошкільної роботи призначено Романцову Інну Володимирівну. У липні 2006 року комплекси знову було роз'єднано.
Садочок став окремим дошкільним навчальним закладом номер 2. У 2007 році у зв'язку з виходом на пільгову пенсію Романцової Інни Володимирівни керівником закладу було призначено Савченко Оксану Валерівну, а методистом Предан Світлану Василівну. Сьогодні наш заклад через 9 років перерви знову очолює Романцова Інна Володимирівна. На даний момент в ДНЗ номер 2 «Калинка» функціонує 10 різновікових груп, 2 групи раннього віку, 6 груп дошкільних та 2 корекційних. В нашому закладі працює дуже дружній, гарний, згуртований колектив однодумців.